У Свято-Покровському храмі Православної церкви України відбулася церемонія освячення бойового прапору Запорізької окремої бригади територіальної оборони.
Це бригада, яка сформована на територіях, де розвивалось запорізьке козацтво, де створювалась колиска нашої української державності. От. Ну і бригада в нас взагалі бойова з перших днів на фронті. Фронт не покидала, успішно виконує завдання, боронить Україну на деяких напрямках. Успішно женемо ворога з нашої землі, на деяких напрямках успішно тримаємо оборону. Тому це велика честь.
Освячений стяг покликаний захищати бригаду. Після спільної молитви біля Святого Престолу бійці також пройшли посвяту в козаки. Усе відбувалося чотирнадцятого жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника і захисниці.
Сьогодні було, коли відбувалося, ну, мовно, зранку відбувалося, це неправильно казати, коли поздравляли, то казали, що ось, до речі, ти дочекався того дня, коли тебе неформально поздравляють з тим, що ти маєш ознаки чоловічої статі, а ти маєш відношення до цього свята і ти в дійсності до нього причетний.
Традиція посвяти в козаки має давнє коріння і її старанно бережуть і передають з покоління в покоління. Коли новий воїн приходив на Січ, він проходив обряд та складав урочисту клятву перед поважним товариством на вірність Україні, відданість запорізькому козацтву та православній вірі. І лише після цього, отримавши статус молодика, він навчався військовій справі, правилам повсякденного життя в громаді, принципам та ідеології справжнього козака.
Це ну, дійсно надзвичайно таке велике свято. Я особисто, бачите, сьогодні отримав справжню шаблю. Це надихає мене, це надихає наших хлопців, моїх хлопців. Я точно це знаю, що після цієї посвяти в козаки наші бойові завдання будуть виконувати ще потужніше.
Додає сил, додає віри в нашу перемогу. І не сумнівайтесь, перемога буде за нами. На початку сили були трошки нерівні, прийшлось трошки відступати. Ну а зараз ми їм дамо перла, як кажуть.
В урочистостях взяла участь і представниця Сенату США Вікторія Спарц, американка за паспортом, але українка за походженням. Її прапрадід так само приймав присягу на Запорізькій Січі.
Якщо ви хочете розуміти, що, що відбувається, ви повинні, люб, люба робота ризик, але такий ризик, як ці хлопці, які воюють, у їх набагато більше ризик. Але в будь-якій роботі, і якщо ти представляєш людей, представляєш країну, і то, то ти повинен бачити, що відбувається. Ти є, ви кажете, знаєте, ви повинні йти в окопи, а якщо ви цього боїтесь, то ви тоді не повинні на цю йти роботу. Я вам скажу дуже відкрито, що я, я Для, я навіть не сподівалася сама, я вже двадцять два роки не жила в Україні, наскільки Україна в багатьох речах змінилася і наскільки українські люди тепер дійсно, дійсно хочуть демократії і свободи.
Вже майже дев'ять місяців запоріжці, як гідні нащадки своїх пращурів, боронять українську землю від навали агресора. У кожного тут своя особиста історія, але для кожного без винятку війна стала своєрідним маркером. І триматися допомагає козацький гумор, кажуть військовослужбовці.
І звісно, що в масу гумору, масу ржачних ситуацій, по-іншому це назвеш, коли ти кишки рвеш після того, як розумієш, що ось по тобі почали фігачити тут замість того, що всі ховаються, всі ржуть просто із-за того, що кацапи не можуть попасти. Або вони пуляють вісім мін підряд, і на одне з них не спрацьовує. Всі з цього сміються. Тобто люди по-іншому відносяться до питання там життя і смерті. Досить з гумором, і це, чесно кажучи, дуже, дуже мотивує, надихає.
На завершення урочистостей військовослужбовці, волонтери та поважні гості підняли прапори України, Запорізької області та Європейського Союзу біля стели на виїзді з міста.